Є. На порядку денному у нас перелік проєктів рішень, внесених на розгляд виконкому виконавчим органом міської ради, який складається з п'ятдесят одного питання. Якщо зауважень, заперечень по порядку денного нема, прошу проголосувати за нього в цілому.
Сім за.
Дякую. Порядок денний затверджено. Переходимо до розгляду питань по суті. Перший доповідач у нас Підлубний Едуард Станіславович, заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів, директор департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. Перше питання про внесення змін до рішення виконкому міської ради від чотирнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять другого номер чотири про порядок надання щомісячної допомоги сім'ям працівників органів внутрішніх справ міста Дніпра, які загинули під час виконання службових обов'язків з охорони громадського порядку і боротьби зі злочинністю. Якщо зауважень, заперечень нема, прошу підтримати та проголосувати.
Сім за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Зуєв Антон Вікторович, директор департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради. Друге питання про внесення змін до рішення виконкому міської ради від двадцять дев'ятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого за номером чотири двадцять дев'ять дріб чотири про надання дозволу департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради на виконання функції замовника з проєктування та будівництва об'єктів захисних споруд цивільного захисту. Прошу голосувати.
Поки що шість за. Сім.
Дякую, рішення.
Сім за.
Дякую. Рішення прийнято. Наступний доповідач Корбов Дмитро Васильович, виконуючий обов'язки директора департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради. Питання з третього по сьоме про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво та постачання, послуги з постачання теплової енергії Ж Б К номер сімдесят вісім, Гірник два, про надання дозволу К П УРА на збільшення балансової вартості малих архітектурних форм, про надання дозволу ТОВ «Ерлінд Компані» на тимчасове перекриття внутрішньоквартального проїзду по проспекту Науки, про надання дозволу О К Ж Б К «Респект» на тимчасове перекриття проїзної частини провулку Південному і питання про надання дозволу Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради на тимчасове перекриття проїзної частини по вулиці Інженерній. Якщо зауважень, заперечень нема, прошу голосувати.
Сім за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Пономарьов Андрій Сергійович, директор департаменту адміністративних послуг та дозвільних процедур Дніпровської міської ради. Восьме питання про передачу документів з питань реєстрації місць проживання фізичних осіб. Прошу підтримати та проголосувати.
Сім за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Файфер Сергій Миколайович, директор департаменту житлового господарства Дніпровської міської ради. Питання з дев'ятого по сорок четверте. Про визначення величини опосередкованої вартості найму оренди соціального житла у місті Дніпрі, про передачу у власність житлового приміщення двісті двадцять вісім у гуртожитку за адресою проспект Богдана Хмельницького, будинок сто сорок два, Короткевич Т Г, про передачу у власність житлового приміщення тридцять сім у гуртожитку за адресою вулиця Алана Шепарда, будинок двадцять дев'ять А, Зазуля О Є, Панасенко А Р, про передачу у власність житлового приміщення чотириста тридцять один у гуртожитку за адресою вулиця Котляревського, будинок чотири, Пляці Є Ю, про передачу у власність житлового приміщення п'ятсот двадцять чотири у гуртожитку за адресою проспект Слобожанський, будинок сто шість, Приходька Є О, про передачу у власність житлових приміщень п'ятдесят три п'ятдесят п'ять у гуртожитку за адресою вулиця Козака Мамая, будинок тридцять, Шелест Л А, про передачу у власність житлового приміщення шість у гуртожитку за адресою проспект Слобожанський, будинок шістдесят сім, Чепурновій Л В, Левченко Г А, про передачу у власність житлових приміщень двадцять двадцять один у гуртожитку за адресою вулиця Любарського, будинок дев'яносто, Масло А О, Масло К О, про передачу у власність житлового приміщення двісті шість у гуртожитку за адресою вулиця Січеславська набережна, будинок шість, Пешечко А М, про передачу у власність житлового приміщення двісті шість у гуртожитку за адресою проспект Богдана Хмельницького, будинок чотирнадцять, Гусаренка С С, Гусаренка Д С, про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири шістдесят сім за адресою вулиця Сонячна набережна, будинок дванадцять, про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири сто тридцять два за адресою жилмасив Тополя два, будинок тридцять сім, про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири дев'ятнадцять за адресою вулиця Незалежності, будинок дванадцять, про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири тридцять два за адресою вулиця Янтарна, будинок сімдесят три А, про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири один за адресою вулиця Запасна, будинок дванадцять, про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири п'ятдесят три за адресою вулиця Калинова, будинок сімдесят шість, про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири двісті п'ятнадцять за адресою проспект Слобожанський, будинок вісім, дріб чотири, про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири сорок п'ять за адресою вулиця Орлівська, будинок двадцять чотири, про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири двадцять три за адресою вулиця Новокримська, будинок вісім, про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири п'ятдесят сім за адресою вулиця Богдана Хмельницького, будинок двадцять п'ять Б, Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири один за адресою проспект Івана Мазепи, будинок два. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири сто п'ятдесят сім за адресою вулиця двадцятиріччя Перемоги, будинок сорок дев'ять. Про надання дозволу зміну умов договору найму жилого приміщення квартири двадцять п'ять за адресою проспект Олександра Поля, будинок сорок чотири А. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири сорок чотири за адресою вулиці Зимових Походів, будинок двадцять В. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири тридцять один за адресою проспект Слобожанський, будинок сто три. Про надання дозволу на зміну умов договору найму жилого приміщення квартири п'ятдесят п'ять за адресою вулиця Авіаційна, будинок дев'ятнадцять. Про видачу ордеру на квартиру сто дев'ять за адресою вулиця Яскрава, будинок одинадцять. Про видачу ордеру на квартиру шістдесят вісім за адресою вулиця Кам'янська, будинок тридцять чотири. Про видачу ордеру квартиру двадцять сім за адресою вулиця Панякаха, будинок шістдесят п'ять. Про включення до числа службових жилих приміщень квартири сім за адресою вулиця Коробова, будинок чотири. Про затвердження списку на заселення службової квартири вісімдесят у будинку дев'яносто шість Г проспекту Олександра Поля. Про затвердження списку на заселення службової квартири сімдесят сім за адресою жилмасив Покровський, будинок три А. Про затвердження списку на заселення службових квартир один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім по вулиці Пам'ятній, будинок три. Про виключення із числа службових жилих приміщень квартир сто один за адресою провулок Штурманський, будинок сім. Про затвердження спільного рішення засідання житлової комісії та списків осіб і про прийняття на облік громадян та зняття з обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов, внесення змін до облікових справ осіб. Якщо зауважень, заперечень нема, прошу підтримати та проголосувати.
Сім за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Чорний Володимир Михайлович, директор департаменту парків та рекреації Дніпровської міської ради. сорок п'яте питання про надання дозволу ка пе ер те ем де ем ер на здійснення благоустрою території міста Дніпра. Прошу голосувати.
Сім за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Мороз Руслан Валентинович, начальник інспекції з питань благоустрою Дніпровської міської ради. Питання з сорок шостого по сорок восьме про надання дозволу на влаштування металевих воріт із хвірткою в районі будинку сорок один по проспекту Мануїлівському. Про надання дозволу про влаштування металевої огорожі та воріт із хвірткою в районі будинок двадцять два по вулиці Шевченка. Питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від вісімнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого за номером сорок три вісімнадцять дріб два про виконання робіт із відновлення об'єктів та елементів благоустрою на території міста Дніпра. Прошу підтримати та проголосувати.
Сім за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Волок Дмитро Володимирович, заступник директора департаменту по роботі з активами Дніпровської міської ради, начальник головного архітектурно-планувального управління, головний архітектор міста. сорок дев'яте питання про надання дозволу ТОВ «Дніпросільгоспродукт», ТОВ «Каспер Інвест» на проєктування та будівництво адміністративно-торгівельного комплексу по вулиці Янтарній, п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, Індустріальний район. Прошу голосувати.
Поки що шість за.
Дякую, рішення прийнято. Наступний доповідач Вжежевський Сергій Сергійович, директор департаменту громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської міської ради. Питання з п'ятдесят, з п'ятдесятого по п'ятдесят перше про перепоховання останків Арутюнова Р К, про перепоховання останків військовослужбовців. Прошу підтримати та проголосувати.
Сім за.
Дякую, рішення прийнято. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих. Дякую. Дякую, шановні члени виконкому. Порядок денний вичерпано.